Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Завдяки надходженню повітряних мас та атмосферних фронтів із Центральної Європи, у західних областях нашої країни очікується доволі нестійка погода, періодично проходитимуть дощі у супроводі гроз, подекуди не виключені сильні зливи, шквали та крупний град. В інших регіонах погода очікується більш стійкою з тенденцією поступового підвищення температури повітря, особливо на півдні та південному сході. У понеділок, сімнадцятого червня, вночі у північних, центральних та східних регіонах, а вдень у більшості областей України пройдуть дощі з грозами, подекуди значні опади. Вдень в окремих пунктах можливий град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер західний, північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла, на півдні від двадцяти шести до тридцяти одного градуса тепла. У вівторок, вісімнадцятого червня, вночі без істотних опадів, вдень на півночі лівобережжя та місцями у центральних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі з грозами, нарешті території країни без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, у західних областях змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, на південному сході до двадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів тепла, на півдні місцями до тридцяти двох градусів тепла. У середу, дев'ятнадцятого червня, вночі без опадів, вдень у західних та Київській областях очікуються грозові дощі, місцями сильні зливи, град та шквали сімнадцять-двадцять два метри за секунду. На решті території країни без опадів. Вітер у західній частині південний п'ять-десять метрів за секунду, на решті території змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, на південному сході до двадцяти одного градуса тепла, вдень від двадцяти семи до тридцяти двох градусів тепла. У четвер, двадцятого червня, у центральних, північних та східних областях пройдуть дощі з грозами, на решті території без істотних опадів.
Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, на лівобережжі вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла, у південних та східних областях від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла, вдень від двадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла, на півдні та у Криму від двадцяти шести до тридцяти одного градуса тепла. У п'ятницю, двадцять першого червня, опадів в Україні не передбачається. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла, у південних областях до вісімнадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла. У суботу, двадцять другого червня, утримається переважно суха стійка погода, лише вдень у західних областях місцями пройде невеликий короткочасний дощ із грозою. Вітер західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти семи до тридцяти двох градусів тепла. У неділю, двадцять третього червня, у західних областях місцями пройдуть дощі із грозами, на решті території України без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від шістнадцяти до двадцяти одного градуса тепла, вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох градусів тепла, на півдні місцями до тридцяти шести градусів тепла. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!